Автомобілі придбані за кошт громади міста Івано-Франківська та області, депутатів обласної і районних рад. Керуючий справами заступник керівника виконавчого апарату Івано-Франківської обласної ради Іван Данів зазначив, що краяни опікуються потребами військовослужбовців АТО з грудня минулого року.
Оскільки зараз, як ви знаєте, мабуть, краще за мене, що е, як от є певні як от, е, порушення мінських домовленостей нашими противниками. І ми бачимо, що цих машин край потрібно на передовій. І тому ми прийняли рішення, щоб е, передати ці машини, ці машини сюди, в центр АТО. І нещодавно на тій неділі ми побували у Пісках і передали автомашину для Карпатської Січі, оцього добровольчого батальйону. Також ми передали, коли сто двадцять восьма бригада вийшла в Артемівськ, і ми теж передали командиру сто двадцять восьмої бригади теж такий автомобіль Гранд Черокі. Так що у нас йде співпраця з Збройними силами налагоджена добре.
Представник штабу АТО полковник Олексій Савич подякував за допомогу мешканцям Івано-Франківщини.
Що я хочу подякувати і голові обласної ради депутатів Івано-Франківщини, головам районних рад, депутатам районних та обласної ради, взагалі люду Франківщини за те, що вони розуміють, що відбувається, розуміють наші потреби і розуміють те, що е, військовослужбовці не все можуть отримати від держави і допомагають чим можуть. І ці машини, ці засоби, медичні засоби, це, ну, я рахую, врятоване життя наших військовослужбовців.
Загалом з грудня минулого року івано-франківці вже передали в зону АТО п'ять автомобілів, генератори, бензопили, теплий одяг та продукти харчування.